Чому день виплати пенсії прийшов, а пенсію не отримали? Такі питання ставлять, і я хочу відповісти на такі питання. Ставлять питання пенсіонери, які знаходяться за кордоном під захистом, і ті, хто знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Чому? Чому не прийшла пенсія? Уже половина січня пройшло і скоро січень вже закінчиться, а пенсія до сих пір не приходить. Хочу відповісти на ці питання, чому не приходить пенсія, для того, щоб було зрозуміло. Перше, яким категоріям осіб не приходить пенсія? Не прийде пенсія тим, хто проігнорував проходження ідентифікації особи. Тобто фізичну ідентифікацію особи пенсіонера було проігноровано. Тепер ми говоримо про те, що нам пенсія не прийшла. Треба обов'язково слідкувати за тим, що пенсіонерам необхідно робити і в який час для того, щоб отримали пенсію. І ось ці пенсіонери, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне страхування, пенсію не отримають, тому що не пройшли. Є відео, які ви могли подивитися зараз в Ютубі, багато відео є таких, що треба обов'язково було до 31 грудня 2025 року пройти ідентифікацію. Хто пройшов цю ідентифікацію, успішно повідомляють у коментарях, що вже пенсію отримали. Уже в мене є знайомі, які повідомили про те, що вони пенсію отримали. І хто не отримав пенсію, це не отримали пенсію саме ось оці особи, які не пройшли ідентифікацію. І ще я хочу сказати про те, що не тільки йдеться мова за ідентифікацію, а і ще ті, хто знаходились на тимчасово окупованих територіях, мають у сервісі дистанційне інформування повідомити про те, що ви не отримуєте ніякі виплати від Російської Федерації. Тобто ви не отримуєте пенсії, ви не отримуєте ніякі інші виплати. Хто має це зробити? Це мають зробити особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Також це мають зробити особи, які були на тих територіях, але потім виїхали за кордон, або ж особи, які були на тимчасово окупованих територіях, і вони виїхали на підконтрольну частину України.
Також повинні саме зайти у цей сервіс дистанційне інформування і проінформувати Пенсійний фонд України про те, що ви не отримуєте виплат від Російської Федерації. Тоді ви пенсію отримуєте. Тобто ми самі в якийсь час собі можемо нашкодити тим, що проігнорувати, що ми маємо робити. Тож, друзі, давайте будемо дотримуватися законодавства для того, щоб отримувати пенсії. Далі, що робити? Ставлять питання, що робити, якщо вже у мене прийшов день виплати пенсії, а пенсію я не отримав. Перше, що ви маєте зробити, це я сказала, що проінформувати Пенсійний фонд України про те, що ви виплати від Російської Федерації не отримаєте. Далі, що маєте зробити? Маєте зробити ось те, про що я розказувала у відео на своїх каналах. Перше, ви повинні пройти фізичну ідентифікацію особи. Ви повинні підтвердити, що ви є. Це мають зробити ті особи, які вже понад 6 місяців знаходяться не в Україні. Тобто ви можете знаходитися за кордоном, наприклад, чи на тимчасово окупованих територіях, ви маєте підтвердити свою особу. Як це зробити? Перше зробити, я раджу всім, самий надійний спосіб – це через відеоконференц-зв'язок. Чому я зараз наголошую саме на відеоконференц-зв'язку? Тому що, так трішечки дивно мені, що говорять, що ті, хто проходив ідентифікацію через ДіяПідпис, і начебто їм підтвердження, але вони пенсію не отримали. От ситуація, коли ДіяПідпис не спрацьовує або пенсія не нараховується, найчастіше пов'язана із технічними проблемами. Що для цього необхідно зробити? Це треба здійснити оновлення даних або саме перезавантажити навіть свій телефон, тому що ось основні причини і кроки для вирішення цієї проблеми. Перше, чому ДіяПідпис не спрацювала? Термін дії підпису закінчився, тому що ДіяПідпис діє один рік, після чого потрібно оновлювати, тобто згенерувати заново у застосунку. Також може бути помилка при фотоідентифікації. Під час підписання система не може розпізнати ваше обличчя. Чому не може розпізнати ваше обличчя?
Це може бути погане освітлення, камера закрита, або ви виглядаєте інакше, ніж на фото в документах. Ну, все може бути, можливо, хтось пластичну операцію зробив, всяке в житті буває. Також через технічні збої в основному. Це спробуйте оновити застосунок Дія до останньої версії і перезавантажити ваш телефон. І якщо у вас не вдалося зробити це зараз, спробуйте пізніше. Але ж все ж таки я раджу через відеоконференц-зв'язок. Чому через відеоконференц-зв'язок? Тому що я знаю вже тих людей, хто пройшли ідентифікацію фізичну через відеоконференц-зв'язок, вони отримали пенсію. Тобто держава гарантує отримання пенсії після того, як ви себе ідентифікуєте, тому що від нас вимагають фізичної ідентифікації. Далі, друзі, якщо вам не вдалося через ДіяПідпис це зробити, надійний спосіб подати заяву на проходження відеоідентифікації. Є у мене на каналі покрокова інструкція, як це зробити. Це зробити нескладно. Почитайте відгуки під моїми відео, де люди пишуть, що дуже просто зробити. Подивилися ваше відео, зробили ось оці кроки і пройшли відеоідентифікацію. І вже я отримую ці радісні новини, що люди вже отримують пенсію. Ну, можна ж цьому радіти всім нам, так? Людина постаралася, зробила саме ось ці кроки, тому що не всім зразу вдається пройти відеоідентифікацію через незнання. Але ми з вами всі розумні люди і можемо всьому навчитися. Далі, друзі, ті, хто знаходиться за кордоном, ви можете через консульство пройти фізичну ідентифікацію. Ви звертаєтесь до консульства і там проходите фізичну ідентифікацію. Після цього ви маєте відправити лист до регіонального відділення Пенсійного фонду України саме із підтвердженням вашої особистості і із заявою. І тоді також у вас буде гарантована пенсія. Кроки ці робити нескладно. І я ще раз звертаюся до родичів, до дітей, до онуків пенсіонерів. Якщо у пенсіонерів не виходить це зробити, допоможіть їм, будь ласка, і навчіть їх, будь ласка, це робити, тому що це дуже корисно не тільки проходити ідентифікацію, а у будь-який час зайти в свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України і побачити, чи вам збільшили пенсію, Коли вам прийде пенсія, тому що там пишеться дата приходження пенсії. Ви побачили, коли прийде, написано вже дата наступного виплату пенсії і яка сума. Складного в цьому немає. Розбирайтесь, будь ласка, із оцими процедурами проходження фізичної ідентифікації, і ви гарантовано отримаєте пенсії. Я всім бажаю миру, добра і всім бажаю отримати пенсії. І всім до побачення!